Все більше американців не можуть дозволити собі медичне страхування, ріст цін на яке у чотири рази випереджає ріст зарплатні. Все більше людей опиняються без медичного забезпечення. Про кількох таких американців розповість Марія Юнко.
П'ятдесятисемирічний Ден Руссо двадцять років працював у сфері медичного страхування. Однак, втративши роботу, він втратив і свою страховку.
Insurance should be portable, it should be available, and it should be affordable.
Страхування мусить бути гнучким, доступним і помірним за ціною.
На жаль, Руссо виявив, що його страховка не відповідає жодному із цих критеріїв. Він та його дружина Джудіс, яка нещодавно перенесла операцію на нозі, платять понад тридцять шість тисяч доларів на рік за медичне страхування.
What we were tried hard to save for retirement is disappearing before retirement age.
Те, що ми відкладали на пенсію, зникне ще до того, як ми досягнемо пенсійного віку.
Понад двадцять відсотків людей покоління бейбі-бумерів занепокоєні тим, що цього року вони навряд чи зможуть оплатити свою страховку.
There may come a point where um, we'll have to sell this house in a, in a down market for whatever we can get.
Може настати день, коли нам доведеться продати цей будинок за будь-яку ціну.
Однак навіть у такому скрутному становищі їм пощастило більше, аніж іншим. сорок п'ять мільйонів американців не мають медичного страхування взагалі. Медсестра Центру раку грудей при лікарні Джонса Гопкінса Лілі Шокні отримує тисячі листів від таких людей.
They're fearful that the symptom could very well be that of a diagnosis of breast cancer in their near future, for which they don't have health care insurance for getting a mammogram, diagnostic evaluation, seeing a doctor, much less embarking on breast cancer treatment.
Вони бояться, що їхні симптоми можуть бути такими, як при діагнозі раку. Однак у них немає страховки, щоб зробити мамограму, діагностичне обстеження, відвідати лікаря і отримати лікування.
And through the internet.
Деякі з авторів цих листів звертаються у глибокому розпачі, як ось ця тринадцятилітня дівчинка.
Um, but I have urged her to um, seek out having. She said, my mom has been having blood coming from one of her breasts.
Вона пише: у моєї мами кровоточить одна з грудей.
She was recently laid off from work and doesn't have insurance.
Нещодавно її звільнили з роботи, і вона не має страховки. Вона не хоче звертатись до лікаря через брак коштів, однак переживає, що в неї рак грудей.
She doesn't want to see a doctor because she is worried about the bills. I'm worried, though, that she might have breast cancer.
Чи це справді рак?
Is this breast cancer?
Понад сімдесят відсотків дорослого населення, які тимчасово не сплачують своєї медичної страховки, намагаються обійтися без неї і лише сподіваються на кращі часи. А тим часом, хоч Шокні і радить жінкам, які їй пишуть негайно звернутися до лікаря, багато із них вже позбавлені вибору. Марія Юнко, Голос Америки.